З політичної точки зору, ті цифри, що ми чуємо, постачання, це не значить, що це зразу з'являється в Україні.
Мені здається. Угу.
І затримки з обіцяним є. Вони є від різних країн, і вони не пов'язані. Ну, є політичні питання, от літаки. Це питання суто політичне було. Ну і залишається, до речі, або ракети дальнобійні. А є чисто логістичні питання, що дійсно якісь снаряди немає в такій кількості, виробництва немає, треба їх отримати, а там далі вступає в діло, а що ми будемо робити, а раптом Росія там далі. Тут багато факторів. Деякі країни мають ці снаряди, і треба з ними домовлятися. Тобто виробництво треба запускати максимально. В Америці запустили непогано. Думаю, європейці теж. Ну, головне, щоб ми це робили. І говорять інколи, що от там колись, ну і знову та ж сама у нас починається історія. Раніше нічого не було, зараз раптом ми все зробили. Я мушу визнати, що да, у нас була помилка, я неодноразово про це говорив всім. Треба не орієнтуватись на навіть більш дешеві снаряди, да, тобто калібру радянського, а робити свій завод. Коли росіяни вкрали Луганський, у нас вивезли, треба було робити свій завод по виробництву снарядів. І не чекати, що ми зможемо десь... Да, ми закупили, і зразу постачання було, але в таких обсягах ніхто не уявляв, що буде війна. Тому треба це ставити на воєнні рейки, і дрони, і снаряди, і розраховувати в першу чергу на себе. От в цьому компоненті це точно треба розраховувати на себе. Тому я знаю, що робиться, ці справи робляться, але я би сказав так, я би насправді сконцентрував ресурси. Ну, знову ж, є люди, які це теж розуміють, вони розуміють, на чому сконцентрувати. Асиметрію не можна подолати тільки кількістю, скажімо так. Потрібно, ну, яскравий приклад, от безпілотники, да? Там, наприклад, безпілотники надводні, а ще краще, щоб у нас були під водою безпілотники. До речі, це ще не дуже розвинута штука і в Штатах, і в Британії. Британія тут навіть краще має варіанти. От були б у нас і побільше такого от ноу-хау, або таких хоча б, знаєте, розробок, якби швидко зроблених і масово дронів, і вже би було б легше. Ну, тому можна, розумієте, можна казати, критикувати там партнерів, чому те, чому се, чому немає. Я вважаю, що у нас ми маємо на це право. Ми маємо на це право. Тому що я так вважаю, я можу собі дозволити це сказати. Тому що Це ми воюємо не тільки, закриваємо ми ще багато країн на східному фланзі НАТО. Вони це розуміють прекрасно. Ми вкладаємо, наша країна вкладає найцінніше. Це люди, які мотивовані, озброєні військові, які професійно воюють. Тобто оце вони ніхто не хотів би, ні жодний політик, щоб їх люди пішли воювати. Да? Але, ну, я вважаю, що рано чи пізно їм не уникнути цього. Якщо буде так, як зараз, постачання цього чайної ложечки деяких, ну, видів або обіцянок, знаєте, пообіцяли, от зараз сказали, наприклад, фразу F-16, ви ж всі чули, що F-16 все рішення про постачання в Україні прийнято. Чули таку позицію? А я вам скажу ні.
Звичайно, так.
А я вам скажу ні. Рішення буде прийматися Конгресом і Білим домом. Є тільки лист держсекретаря США, який дає гарантії, що можна розпочинати програми тренування, бо вони планують таке рішення прийняти. А це не факт. Давайте ще дочекаємося. Тобто мені оце не подобається, що у нас годують нам цими завтраками, завтра, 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 а воно завтра вже потрібно зовсім в інших обсягах. Та було б воно зараз літом, як ми всі просили, всі на пальцях показували. Написав статтю Залужний з Забродським разом. Пам'ятаєте, була в них стаття Укрінформі, що треба збалансувати по відстані. Дайте атакамс ракети, дайте літаки. Дали ні. Що вони тепер хочуть від нас? Вони так вміють воювати? Ні. Вони не вміють так воювати, у них таких воєн не було. Ну, військові визнають, військові. Військові, розвідка, вони це знають. А політики? А політики починають там розказувати. А деякі це взагалі знущання, просто знущання. Є такі політики, ну, просто консерва, агент Кремля. От нічого йому не скажеш. І він прем'єр-міністр дружньої країни, ну що ти йому скажеш? Ну, от, що ти йому скажеш? Ну, консерва, ну видно, корупційна, корумпована, куплена. І що ти з ним будеш робити? Він член ЄС, член НАТО. Зараз на чолі держави. Ну що ти ж не будеш з цією країною сваритись, коли ти хочеш в НАТО. От для нас складно дуже політично. Війни нікому не хочеться, а з іншого боку всі хочуть скористатися так само для посилення своїх можливостей, недопущення проти них. Так що нам треба розширити горизонти, що називається, і робити так, як, вибачте, Ізраїль робив. Коли Америка тоді не хотіла постачати, а потім в цей судний день, війна судного дня, таки поставили, зробили для них там міст, да? Все-таки прийняли рішення. Я не пам'ятаю, скільки там уже літаків цих сіло зі зброєю. І пообіцяли там, але казали американці, ні, тільки Ізраїль не буде це використовувати там. А Ізраїль сказав, так, звісно, і пішов куди треба. І от це, ну, це світ реальний, так треба жити, а інакше ти будеш втрачати своїх людей. Тому Парадокс в тому, що навіть союзники і партнери, ну, у нас партнери, союзники у нас немає, бо союзники – це ті, що вступають з тобою в війну. У нас, на жаль, наша ситуація така, що у нас жодного союзника, крім Збройних сил України, немає, <laughs> тобто в світі. І тому ми от в такій ситуації зараз складній знаходимося. Але наголошую, я не бідкаюсь і не скаржусь, бо я вам скажу, що могло бути набагато гірше. Могло бути настільки гірше, що ми навіть не уявляємо. І те, що все-таки український народ проводив майдани, показував своє бажання свободи, вистояв перші дні, це все спонукало оці всі інші нації зробити кроки. І я думаю, що ми ще побачимо при нашому таких героїзмі наших воїнів все-таки світ, ну, може, це такий оптимізм завищений, але все-таки світ має зробити все-таки більш рішучу не тільки підтримку, а свої рішучі кроки. Як зробити? Дуже просто. Задушіть Росію санкціями, ізолюйте цього покидька від рукостискань і другого, і третього. Як мінімум хоча б, оцих, що їздять, вони вже просто мене дратують. Приїжджає один і розказує, на поважному саміті розказує, конференція, виходить і розказує, це Україна напала на нас. Весь зал просто насміх піднімає. І цей покидьок, воєнний злочинець, каже, по Маріуполю, пологовому будинку ударили, це правомірно. Ну про що ще говорить? Що, як, якому світу, куди апелювати? От що ще? Я думаю, треба збирати послів в Києві, Індії, Китаю, там, ну, цих всіх країн. Я не знаю, і кожен раз їх отак от возити от конкретно по сім'ям, які втратили людей, показувати кожен раз наслідки ракетних атак. Тобто, я не знаю, як ще це робити. Ну, Папа Римський, там не папа визначає зовнішню політику Франциск. Є кардинал архієпіскоп Паролін, П'єтро Паролін. Це дипломат номер один Ватикану. В нього є багато проросійських тез. Він досить активно спілкується з Москвою. Наприклад, в нього є така теза при підтримці України кордонів, територіальної цілісності, право нації на самовизначення. Це яких націй? Це нехай він в Італії розкаже про право на самовизначення. Там є питання, Трієст, ну, будемо, історичні питання. А чого він розказує нам про право на самовизначення, повторюючи оцю от абсолютно вже відкинуту ООН і резолюціями ООН радянську ще ідею. А давайте будемо повертати дишло в один бік чи в інший, да, коли вигідно. Коли вигідно, це недоторканність кордонів, територіальна цілісність, а не вигідно право нації на самовизначення. Вже давно є документи ООН, які чітко це визначають. У нас не той випадок. А він починає це повторити. Тобто він говорить наративами Росії. Чому? Він хоче відправити там папу в Москву, а потім він хоче підтримку на позицію папи. Ну що це секрет? Він хоче стати папою римським. Ну вибачте, ну за рахунок що? Жертв українських дітей, вбивств українців він хоче стати папою римським в майбутньому. Я цього не розумію. Наші, хто з ним спілкується, ну, розказували, які у них прекрасні стосунки з П'єтро Пароліном. Прекрасні стосунки. Ми спілкуємося, ми і де, і що, і як, і що ваші прекрасні стосунки до чого привели. Ну, я вже кажу, що у нас там лінія така собі при Святому Престолі. Вона неактивна лінія, скажімо так. Там ну, абсолютно не такий підхід потрібен. Да. І розумієте, я хочу підкреслити, що тут Папа Римський, ну от точно, він для мене не був ніяким там духовним лідером. Уже десь останні роки я так подивився, ну, не тягне. Хоча по своїй посаді оцій, да, здається, він мав би відповідати хоча б от, як Йоанн Павло II був, тобто Папою Римським, ну, цей калібр. Ні, не тягне на цей калібр. А от як глава Ватикану держави Ватикан, просто глава держави. Він так і робить. Йому тези написали для зовнішніх меседжів, він їх успішно закинув, може, і не розуміючи до кінця. От парадокс. Ну він же не читав вечором про Екатерину II та Петра І, да? Розказав ці всі тези про Велику Росію. Ну, якщо, як це так, стати папою римським, ази не прочитати історію, якщо ти вже хочеш про це говорити? Як можна так? Що це за люди? І кого призначають? Кого вибирають? Що в світі робиться? Завжди ми історію я читав, ну, різні були папи, да, тобто різні етапи, ну це були постаті, особливо. А це що? Ну, і я скажу, що треба нам також зрозуміти, питання духовного лідерства для нас і для греко-католиків, мабуть, треба закривати Папу Римського. Він не тягне на це. І все, що він говорить, це реалполітик. Тобто тут треба в Москву їхати, в Кремль. То, що мені поїхати в Москву, мені треба щось хороше сказати, мене ж не хочуть приймати, виставляють умови. А далі я в Київ поїду, бо я ж миротворець. Да не поїдеш ти в Київ, тебе тут освистають. Папу Римського освистають, розумієте, що буде? Тому я там сказав відкрито, не треба навіть планувати цю поїздку в Київ.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.